Слава Богу. Це так важливо довіряти Богу в своєму повсякденному житті і пам'ятати, що твоя дорога в Його могутній батьківській руці. Потрібно, щоб ти сам по добрій волі бажав услід за Господом іти, чи в радості, чи в смутку, чи у горі, йому був вірний всюди і завжди. Ми приклади знаходимо в Писанні про тих людей, що віру зберегли. Бог посилав для них випробування. Вони, довірившись йому, пройшли. Згадай трьох юнаків, що віру мали, і не злякались печі і вогню, ішли вперед, назад не відступали. В останню мить Бог поміч дав свою. Було нелегко також Аврааму, як сина на жертівник покладав. І серце обливалося сльозами, а Бог цей час за ним спостерігав. Він бачив в серці віру непохитну і руку Авраама зупинив, та ще раз нагадав про обітницю, своїм благословінням наділив. А пам'ятаєш, як в часи минулі пророк Ілля був гнаний звідусіль? Лишився, Боже, я один, він думав, та Бог його одного не лишив. Нелегкий шлях був перед ним, та Богу він залишився вірний до кінця. І в небі закінчилася дорога, живим туди був забраний Ілля. Був Йосип в рабство проданий братами, а там обман, в'язниці темнота. Та вірив Йосип, день таки настане, й мене Господня визволить рука. І день настав. Бог вивів на свободу й повищив понад всіх, навіть брати йому вклонились, й безліч ще народу зумів Бог через Йосипа спасти. Ось Даниїл, що тричі прихилявся й молився, й Богу славу віддавав. Він левячої ями не злякався, Господь його у ямі врятував. Їх є багато, вірних слуг Господніх, які дійшли до вічної мети, а Бог той самий, вчора і сьогодні. Він нам поможе вузький шлях пройти. Будь вірний Богу, хоч важка дорога. Йому довір всі труднощі життя, і день настане, прийде перемога, і ти прославиш Господа ім'я. Слава Богу!